Гюнтер Квандт використовував ес ес, він використовував ен ес даб. Він використовував кожну можливість брати участь у новому порядку Європи, як це планували націонал-соціалісти.
Герберт Квандт був головним відповідальним. Таким чином, запит на примусових робітників, використання рабської праці на різних підприємствах – усе проходило через його стіл. Як я можу бути за це відповідальним? Мене тоді й на світі не було.
Звичайно, зрозуміло, що після війни цю дуже неприємну для Квандтів історію не хотіли широко розповсюджувати.
У Квандта ми стикаємося з безжальністю, яка тісно пов'язана з німецьким фашизмом. Його злочини так само тяжкі, як і злочини тих, кого нам вдалося тоді засудити.
У них був свій маленький Аушвіц, де систематично відбувалося знищення через важку працю. Одним партнером був ес ес, а іншим партнером була Варта, власником якої була родина Квандт.
Це було набагато гірше, ніж рабська праця. Нас підганяли та шмагали батогами. Багато загинуло, бо нас на фабриці труїли свинцем.
Це був свинець, кадмій та інші шкідливі речовини. Піддавати людей впливу цих небезпечних для життя речовин – це і є справжній злочин проти людяності.
Квандту вдалося недоторкано вберегти статки, які значно збільшилися під час війни.
Не слід забувати, що АФА було одним з найважливіших оборонних підприємств у німецькому рейху. Це було уособленням німецької військової машини.
Саме те майно, яке вони набули, дозволило їм взагалі придбати Б М В, аби перетворити його на те, чим воно є зараз. Отже, ви не вважаєте себе жодним чином причетним до цього в будь-якому контексті. Це дуже красномовне мовчання.
Йдеться ж не про викреслені сторінки історії, йдеться про перекреслені долі людей.
Він опинився в потрібний час у потрібному місці, уникнувши в такий спосіб правосуддя. Якщо хтось успадковує підприємство, успадковує акції, то він успадковує і все, що з цим пов'язано.